Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал «Вінниччина» і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». 23 червня 2022 року Україна та Молдова отримали статус кандидата в Європейський Союз. Про те, як рухається Україна, що Україні потрібно зробити, які умови виконати і взагалі яким є наш шлях, і що ми для цього робимо, ми будемо говорити із гостею нашого проєкту Тетяною Пашиніною, директоркою Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації. Мої щирі вітання вам, пані Тетяно.
Щиро вітаю, шановна пані Світлана, вітаю, шановні телеслухачі.
Отже, що стимулювало написання грантового проєкту буквально одразу ж, напевно, після того, як, власне, отримала Україна та Молдова статус кандидата до Європейського Союзу, проекту, який має назву «Україна-Молдова. Шлях до Європейського Союзу». Власне, він так і називається.
Взагалі, то ця ідея так давно вітала в нас в нашому центрі і в моїй голові, тому що в нас центр виконує дуже багато різноманітних, реалізує проєктів міжнародних. І, як правило, ми працюємо з Польщею, у нас було дуже багато проєктів з Німеччиною, з Францією, з Канадою. І я постійно якось так от дуже хотіла, щоб ми написали якийсь проєкт, щоб ми реалізували якийсь проєкт, тому що є багато спільних інтересів Україна, Молдова, Румунія, три країни Дунайського регіону. І от в той день, коли ви сказали, у 22-му році, 23 червня, я взагалі людина дуже емоційна, і коли я дізналась, коли вийшов цей документ про те, що Україна і Молдова стали кандидатами до вступу в Євросоюз, я буквально настільки була захоплена, і наступну ніч, от буквально ніч, з 24 на 25, я написала цей проект до 5 ранку. Я думала, що я буду його ще правити, але фактично от те, що я тоді ночі написала, воно і стало вже якби цим проектом, який ми зараз реалізуємо.
Власне, в чому мета цього проекту? Що ви хотіли досягти цим проектом? Які цілі ставили перед собою?
Знаєте, от трошечки цілі...
Про що він, якщо простіше? Про що цей проект?
Про що проект? <laughs> Я скажу вам так, що трошечки цілі, які ставили ми, от які я записала в цьому документі, в цьому проєкті, вони трошки відрізняються від того, що насправді в нас реально відбулося в цьому проєкті. Тому що ми планували практично тільки досвід Румунії. Румунія пройшла цей шлях, Україна, Молдова проходить його вперше від кандидатства до членства в Євросоюзі, а Румунія в 2007 році вже стала членом Євросоюзу, але цей шлях від кандидата це був дуже-дуже довгий для Румунії. Я дуже сподіваюся, що Україна, і в тому числі і Молдова, якось швидше цей шлях пройдуть, тому що ви, напевне, знаєте, що буквально цього тижня мають вже розпочатись переговори про вступ, а тільки от в 2 роки назад ми тільки стали кандидатами. Я думаю, що цей шлях буде швидше.
Проходити. Ось. І в цьому проєкті ми записали досвід Румунії. По факту цей проєкт став
Тобто вивчення досвіду Румунії, так? Угу.
досвіду Румунії. Так, по факту цей проєкт став якби обміном досвіду трьох країн Дунайського регіону. Ми планували і ми реалізували це проведення різноманітних тренінгів, вебінарів, поїздок виїзних. Ми планували в Румунію і Молдову. І все це задля того, щоб вивчити досвід одне одного і щоб якби три країни, які обрали демократичний шлях свого розвитку, а Україна сьогодні взагалі відстоює свою незалежність і взагалі захищає не тільки себе, а захищає всі країни Європи, стала форпостом, захищає демократію в Європі. Тому ідея була все-таки от, ну, якби зблизити три народи, щоб ми разом могли далі рухатись.
Дізнатися більше один про одного.
Так. І також ідея, яка ціль, яку ми ставили, це також те, чого ми досягли, це зближення саме от громад України і комун примарій Молдови і Румунії. От цього нам дійсно вдалося досягти. Ми договори підписали про співпрацю.
От, власне, є проект, є ідея, виграний проект. А для кого він? Хто був учасником безпосередньо цього проекту? Хто був учасником тренінгів, поїздок, візитів, обмінів, думок і так далі?
Так, в нас якби такий був широкий спектр тут, широке коло наших учасників. В першу чергу це було для місцевого самоврядування і державних службовців, тобто для публічних службовців. І я так задумала спочатку, що ми запросимо 9 областей нашої України, які будуть брати участь. По факту їх було 11. Спочатку було 9 областей, потім в нас приєдналась ще Луганська область, і ми її дуже тепло і сердечно вітали, тому що ця частинка Луганської області, яка не окупована, я не знаю, звідки вони знали, але на останніх двох модулях вони вже там по 5 днів були модулі, вони вже були присутні. Тобто три країни – це Молдова, Україна, Румунія, державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування, громадські діячі, викладачі вищих навчальних закладів. Це вони всі були, і 11 областей України, оці всі такі категорії брали участь у нашому проєкті.
Це велика кількість людей була?
Достатньо велика. Ми взагалі планували, от і кожен проєкт розписувала, там 70-90 осіб мали брати участь, але вже пішов резонанс, і в нас вже з другого модулю менше 300 осіб не було, але були такі, які крокували з нами практично всі модулі, незалежно від того, ким вони працюють, вони кожен модуль, різноманітні теми, вони були з нами, а в цілому до 800 осіб стали учасниками цього проєкту.
Пані Тетяно, а що ж привернуло увагу такої великої кількості людей? Чим ви зацікавили? Що це були за навчання, за інформація, що, власне, планувалося, як ви кажете, там 90-70, а зрештою така велика кількість людей стали учасниками проекту, слухачами цих, напевно, лекцій, ознайомчих модулів?
В нас було 5 етапів попередньо, тобто до того, як була поїздка, бо в нас ще поїздка була, виїзне було заняття. В нас було 5 етапів. Перший з них це була тема. Да, по-перше, треба сказати, що складаючи план для кожних цих етапів, ми враховували вимоги, оці рекомендації, які Єврокомісія висловила як для України, так і для Молдови, коли ми стали кандидатами до вступу в Євросоюз. Україні було 7 висловлено, Молдові 9 цих рекомендацій, і ми, складаючи план, саме опиралися, враховували оці рекомендації. І перший модуль у нас був адміністративна реформа, децентралізація. Як я вже сказала, ми спочатку планували тільки в Румунії досвід, але вийшов такий трьохсторонній обмін досвідом. І я дуже вдячна, хочу сказати зразу пану Цирі, це Серджіо Цира, це генеральний директор Асамблеї місцевого самоврядування Румунії. Він якраз був учасником цього модуля, він був як викладачем, як експертом від Румунії. Потім в нас Молдова свій досвід ділилась досвідом своїм, ми так само Україна ділилась досвідом.
Ну і Україні також уже є чим, тому що певний шлях ми пройшли щодо самоврядування.
Другий... Так, звичайно, звичайно, другий таке, звичайно, було дуже цікаво. У нас, до речі, цей модуль закривав з нашого боку пан Андрій Кавунець, заступник голови обласної військової адміністрації, і було дуже цікаво. Питань було маса, особливо молдавані, молдавські колеги, примарі молдавські, дуже багато питань йому задавали. Другий – це була тема антикорупційні питання, третій – права людей в сучасному світі, потім були гендерні питання і останній, який, напевне, викликав чи не найбільший інтерес. У нас там було от 700 осіб присутньо, якби пішов вже резонанс, і дуже цікаво, ну, Україна тут зробила от в цій темі, яку я зараз скажу, шалений прорив за останні роки, це діджиталізація і governance, і урядування. То таких було 5 модулів. До речі, я не сказала, що весь цей проєкт, а це дуже важливо, підтримує нам міжнародний фонд, це німецький баварський фонд, фонд Ганса Зайделя. Ми багато років вже з ним працюємо, це найнадійніший наш партнер. Ми по цьому проєкту, по цьому підтримки, за підтримки цього фонду ми їздили, я возила наших голів тоді ще сільських селищних рад, тоді ще не було тергромад, у Баварію декілька разів. І от я маю навіть письмові докази того, що вони зробили після цих поїздок, скільки було позитивних зрушень, позитивних змін в їхніх громадах. І зараз ми дуже сподіваємося, що також за підтримки цього фонду буде продовження проєкту і вже йде зближення наших територіальних громад з громадами, з комунами Молдови і Румунії.
Як учасники проекту реагували на нову інформацію, можливо, для когось це були якісь нові виклики, можливо, для когось це було щось несподіване. Ви говорили про запитання, і я так розумію, що вони були з обох сторін до спікерів запитання. А що цікавило наших партнерів, прикладом тих же з Молдови партнерів, про що вони запитували?
Ну, я б тут зупинилась, напевно, на двох модулях. Другим це були антикорупційні питання. І коли я от почала це питання вивчати, я готувала завжди вступ до кожного цього модулю, то, на моє здивування, я взнала, що Румунія з тих пір, як вона з 2007 року стала членом Європейського Союзу, вона зробила шалений прорив, і тут є чому навчатися саме в темі антикорупційна політика Румунії.
Угу. До речі, там жінка, якщо я не помиляюсь, якраз займалася цими процесами і...
Так, саме так.
Угу.
І на сьогоднішній день вважається, що в Румунії найагресивніша антикорупційна політика в Європі. І це дійсно так. Тому тут було дуже багато питань. У нас на цьому модулі були з наших...
Напевно, про механізми, а як це зробити, так?
Так. З наших органів державної влади, з органів місцевого самоврядування були саме ті особи, які займаються антикорупційними питаннями, відповідають за антикорупційну діяльність. То питань було просто безліч. Ми, до речі, оце 7 днів ми вивчали антикорупційні питання, з них 4 дні було Румунія, і вони мали завершувати 12:30, але ми якби раніше 3 практично не завершили. Було стільки питань до них, і вони радо якби йшли, вони відповідали на питання. Другий модуль, який викликав, напевно, от я кажу, чи не найбільший інтерес, і в нас на останні дні вже такий пішов резонанс, що було більше 700 осіб на цьому модулі, це діджиталізація. Я тут хочу якби зробити таку ремарочку, що тут Україна зробила величезний крок вперед за останні роки. Ми довгі часи їздили всі, вивчали в інших країнах, в тому числі в Естонії. От я, наприклад, була в Естонії, ми вивчали питання діджиталізації, електронного урядування.
Угу.
Зараз Естонія бере за приклад нашу дію, якщо ви знаєте. І тут було шалено цікаво, і також затримували, знову ж таки, пан Кавунець, який за ці питання відповідає, будучи заступником голови обласної військової адміністрації, він розповідав про те, що робиться в Україні от з цих питань і по діджиталізації.
І про те, як досягати успіхів, напевне, тому що в нас навіть в області, не лише в Україні, в області є.
До нього саме так, саме так. Тут румуни дуже багато задавали запитань, дуже багато було запитань.
Угу.
І ще тут цікаво, в мене є багато дуже таких відгуків від румунських, молдавських колег про те, наскільки цікаво ця робота ведеться в Україні і що вони також цю дію вивчають сьогодні. Хоча я хочу сказати, що от дуже багато було відгуків від наших українських колег про те, що не очікували, що Молдова також значно просунулася в цих питаннях. В них в кожного є свій кабінет в цьому Цієї облако це в кожного взагалі громадянина Молдови.
Угу.
І вони тільки іншим шляхом пішли, в нас Дія, в них оці кабінети, але схожі ці питання, і тому в них були якраз особи, які відповідають за ці питання, за просування цієї діджиталізації в Молдові. Тому питань було до пана Кавунця дуже багато, і зацікавленість була шалена.
Тобто я розумію, що тут цікавила всі сторони, представники всіх сторін, всіх країн, власне, оцей практичний досвід, практичні кейси, як в тій чи іншій галузі, напрямку досягати успіхів. Тобто кожен ділився тим, що найкраще виходить.
Абсолютно, абсолютно. Надзвичайно було цікаво. І я не очікувала, що у нас буде стільки людей, що буде стільки запитань. Якби оце, знаєте, кожного дня, як ком воно накатувалося, все йшов резонанс, і все більше і більше людей.
До речі, скільки тривав проєкт?
Проект тривав 7 місяців, але, ну, це враховуючи підготовку, але він розпочався, в нас перший модуль був в листопаді місяці, оце адмінреформа в нас вже розпочався, але ще оце були переговори з партнерами. В нас, до речі, партнери з Молдови, це така там відома організація, це КАЛМ, це Конгрес місцевих влад Молдови, а з Румунії це АКОРД, це Асоціація громад Румунії, комун Румунії. Отакі в нас два партнери, дуже солідні організації, сподіваємося з ними на подальшу співпрацю.
Угу. Одним із завершальних етапів була конференція в Молдові, де всі вже змогли не зустрітися не онлайн, а офлайн, перезнайомитися вживу. Розкажіть про те, як вона проходила, якими є результати цієї зустрічі, цієї конференції.
По-перше, я б хотіла сказати про те, що ми планували дві поїздки в рамках цього проєкту. Перше – Румунія, яка не відбулася, на жаль, в Бухарест, і друге – це Молдова, яка от відбулася, ця конференція. Нам обіцяють, що буде ще один етап, і, може, наші голови поїдуть до Румунії. Конференція пройшла просто вибухово, на думку всіх учасників з усіх трьох країн, фактично чотирьох країн, тому що Німеччина, яка спонсорувала нас, також вважається учасником цього проєкту. А ми зібралися, це було 10-13, 4 дні в Кріково, це біля Кишинева. І в нас оця конференція, вона просто показала, наскільки зацікавлені всі три держави в такому співробітництві. Вона показала, що як Румунії, так і Молдові, так і Україні нам є про що спілкуватись. У нас є спільні цілі. Всі три країни обрали демократичний шлях розвитку. Виступали всі представники всіх трьох країн.
А в нас був там синхронний переклад, але іноді ми переходили хто на англійську, а хто, тому що ну, ці молдавані розуміють російську мову, і вони іноді задавали запитання, тому що вони так спішили задати всі запитання, які в них є. Ми дуже всі хотіли поділитися досвідом. І от якраз це дуже вдало нас це вдалося.
Вдалося.
Да, це вдалося все.
Проект міжнародний, задіяно, як ми вже з'ясували, 4 країни. Звісно, що добре, коли навчання, обмін, конференції, на які змогли перезнайомитися, знову ж таки, більш тісно обговорити якісь проблеми і досягнення. Але, власне, як ви бачите далі, ось яким має бути продовження проекту щодо результатів? Тому що, ну, навчились, ну, вивчили, а далі що?
Ну, це надзвичайно таке грамотна постановка питання, тому що кінцевого результату не може бути в жодному проєкті. Тому я вважаю, що цей проєкт має продовжуватися і продовжуватися. І цей наш проєкт, він тільки дав оце, як англійці кажуть, такий impact, оцей поштовх для розвитку такої тристоронніх відносин між нашими державами.
Угу.
І він дійсно має продовження. Нас зараз запросили до Румунії, тільки 4 особи їдуть, і я сподіваюся, що я також поїду до Румунії. Це буде Генеральна асамблея комун Румунії, і нас запросили туди, і там з виступами і так далі. Тому я сподіваюся, що продовження буде проєкту, і що ми в Румунії ще укладемо договори. До речі, я не сказала ще, це дуже важливо, що результат от молдавської цієї конференції був цілком неочікуваний. Ми уклали наші громади, голови громад України і примарі Молдови і Румунії підписали 39 договорів про співпрацю. Я коли туди їхала, я думала, 5, а якщо 7 ми підпишемо, то це буде просто вибух.
Угу. Що це означає, підписання договорів?
І ще...
В яких напрямках, в яких галузях?
Я думаю, що це всі галузі має охопити: і економіку, і соціальні питання, і культурні, і так далі, і так далі. І я ще не сказала, коли говорила про цілі конференції, що в нас оце цілі, які тільки були записані, а в нас однією з цілей, яку я бачила цю співпраці, має бути донесення до наших партнерів правду про Україну. І я думаю, що тут нам цього також вдалося досягти, тому що ми на кожному етапі, от проект ішов, а в нас же ж іде війна триває. Кожного дня все, що відбувається, незалежно від того, яка була тема, ми про це говорили, ми просували цю правду. Тут треба ще сказати, що, знаєте, от Молдова, в них є російське телебачення. І ті наративи брехливі, які просуваються там з телебачення кожного дня. Вони, хочеш не хочеш, вони дивляться ці серіали, фільми, вони дивляться, а тут ідуть програми, воно впереміжку, вони також це слухають.
Угу.
Тому для нас було дуже важливо просування от правди, оцього Про те, що відбувається сьогодні в Україні. Ми це робили на кожному етапі. Тому я вважаю, що продовження проєкт має мати, і що це буде все. І от ми зараз збираємося 10 числа до 10 липня до Румунії, і там дуже багато людей збереться, тому що
Це вже як наступний етап, чи це як продовження, чи це початок нового?
це вже продовження, тому що це не планувалось. Там після наших виступів на конференції румуни підійшли і сказали, що вони порадились і що вони хочуть запросити. Спочатку вони сказали, що вони запрошують мене для виступу на цьому великому такому зібранні. Я була щаслива, я ніколи не була в Румунії, проїздом якось проїжджала там через села, <laughs> і я тієї Румунії не бачила.
Угу.
Тому я дуже хочу, і мені цікаво дуже подивитись Румунію, а ще й на такому великому зібранні виступити, я вважаю, за честь. Ось, а потім мені телефонував цей генеральний директор асамблеї їхньої і сказав, що ми так, ну, якби є можливість запросити ще декілька голів. Тому ми от чотирьох збираємось сьогодні поїхати до Румунії.
Дякую вам, це було цікаво. І скажу, що, напевно, ось такий проект, який тривалий, який залучив так багато людей і, власне, поєднав країни на якийсь певний час, це лише один із кроків, це лише одна із цеглинок побудови отого міцного європейського майбутнього нашої України. І це один крок, ще один крок, який наближає нас до Євросоюзу, до Європи. І це лише один із заходів, який, власне, організовує регіональний центр підвищення кваліфікації. Я сподіваюся, що у нас буде ще нагода поспілкуватися, і ви розкажете про ту велику роботу освітню, просвітницьку, яку проводить центр. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостею нашої студії є Тетяна Пашиніна, директорка Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації. Ми говорили про те, що кожен із нас на своєму місці може робити для того, аби згадувати, вивчати, набувати цінностей європейських і будувати, власне, Європу в своїй українській державі. Дякую вам, пані Тетяно.
Щиро дякую вам.
Дякую вам, бережіть себе. Щасти.